Вчені, які внесли внесок у розвиток інтернету. тисяча дев'ятсот шістдесят перший. Комп'ютерна мережа.
Американець Леонард Клейнрок
зробив теоретичні основи обміну даними між комп'ютерами. На їх основі було розроблено мережу ARPANET,
попередника інтернету.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому Всесвітнє павутиння. Британець Тім Бернерс-Лі створив всесвітню мережу і браузер для зв'язку інтернет-ресурсів у всьому світі. Доступ до мережі для всіх відкрили в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Історія інтернету. Інтернет – це глобальна мережа, яка з'єднує мільярди комп'ютерів з усього світу. Більш як половина населення Землі вже має доступ до інтернету, і кількість користувачів зростає. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Пошуковий сервіс Google. Американські аспіранти Ларрі Пейдж і Сергій Брін створили успішний пошуковий сервіс Google. дві тисячі перший. Онлайн-енциклопедія. Американці Джиммі Вайлз і Ларрі Сенгер створили Вікіпедію – відкриту онлайн-енциклопедію. дві тисячі четвертий. Соціальні мережі. Американський студент Марк Цукерберг створив Facebook, найбільшу у світі соціальну мережу. дві тисячі третій. Музика онлайн. Apple створила онлайн-сховище для завантаження і прослуховування музики. За перший місяць було продано більше як мільйон пісень. дві тисячі п'ятий. Відеохостинг. Створено YouTube, сайт для обміну відео. Кількість користувачів YouTube стрімко зростає. дві тисячі сімнадцятий. Оплата обличчям. У Китаї вперше застосували технологію розпізнавання облич для оплати товарів. У наш час можливості інтернету глобальні. Підключитися до нього не становить проблем. Це можна зробити через кабельне телебачення, через супутники зв'язку, через електропроводи, стільниковий зв'язок. Всесвітня мережа є невід'ємною частиною сучасного життя практично у всіх країнах світу. На сьогоднішній день кількість користувачів, які регулярно використовують інтернет, налічується більше двох мільярдів чоловік, і число постійно зростає. Інтернет став настільки невід'ємною частиною життя людей, що навіть продукти, техніку, електронну бібліотеку художніх книг можна знайти в глобальній мережі. А що ж буде далі?